Наше сьогодення визначає війна, нав'язана Росією. І триває вона не рік, не два, не вісім чи дев'ять. Вона продовжується століттями. Війна за збереження української ідентичності. І саме завдяки мові, культурі, освіті, історії українці зберегли свою національну самобутність і самосвідомість. Наше майбутнє закладається в школі. Якісна освіта – це запорука незламності української нації і збереження української державності. Кафедра новітньої історії України запрошує на навчання за бакалаврською освітньою програмою «Середня освіта (Історія). Кожен може приєднатися до педагогів-істориків і стати інтелектуальною освітянською елітою. Ти можеш долучитися до когорти славетних українських педагогів, таких як Іван Огієнко, Софія Русова, Борис Грінченко. Окрім того, університет допоможе зануритися у вивчення минулого. Адже сама локація всіляко сприяє цьому. Буквально в сусідньому кварталі постала Українська Центральна Рада. Через дорогу діяла перша жіноча гімназія на теренах України. А в самому цьому корпусі працювали Тарас Шевченко, Микола Костомаров, Михайло Драгоманов, Михайло Грушевський. Сьогодні університет пропонує вам безліч всього. Сучасні аудиторії, в яких відбуваються заняття і різні заходи, мальовничий парк і внутрішній дворик головного корпусу, чудовий ботанічний сад, проходження практик в найкращих ліцеях і гімназіях столиці. І найголовніше – це приємні емоції студентського життя. Отож, запрошуємо. Головний червоний корпус університету Тараса Шевченка, кафедра новітньої історії України, програма «Середня освіта (Історія). Ми чекаємо саме на тебе.